Презентація книги під назвою «Робити людям добро» відбулась в Дарницькому районі. Автор книги Євген Загірняк, заслужений будівельник України, учасник бойових дій, президент Асоціації «Київрембуд» та генеральний директор ремонтно-будівельної фірми «Клен». Ця людина була причетна до будівництва новобудов на Дніпровській набережній, реставрації Національного оперного театру, Державного музею літератури, Українського інформагентства, Національної філармонії України, Центрального ЖД вокзалу, сесійної зали Київради, Оболонської набережної, парків та скверів.
Зробили фасад так, що ми навіть коли гуляємо, там, я зараз з внуками гуляю і підвожу їх до цього будинку і показую. Подивіться, десь 24 роки назад зробили, а стоїть, як будто би тільки-тільки зробили. Старі будівлі з дерев'яними перекриттями. Ми ці перекриття виламували, викидали, заводили монолітні плити. От, і я пам'ятаю, коли до нас прийшов працювати Поляченко Володимир Абрумович, а він все життя пропрацював в Київміськбуді. От, і коли він прийшов на Михайлівський переулок 9, зайшов в будинок, де стоїть колодязь. Він вверх подивився, каже: "Боже, як, каже, страшно, там порозбирали перекриття, там палка торчить, там, а тут же ж будуть люди працювати". От, і потім на якійсь нараді він сказав, каже, от, якби я не працював в Київрембуді, от, то я б не знав би, що таке будівництво.
В книзі автор зібрав спогади, повідомлення та роздуми про життя, трудову й громадську діяльність. Близькі друзі та однодумці Євгена Загірняка зібрались на презентації.
В кінці 80-х років я прийшов в район, в райком комсомолу, а Євгеній Йосипович в той час вже працював начальником РСУ Дарницького району. Потім ми з ним зустрічалися на нарадах, і так ми з ним подружилися і разом йдемо по життю. Ну, хотів би сказати, що це непересічна особистість. І хотів би сказати, що це людина з великої літери. Я дуже радий, що в мене є такий надійний друг. Я дуже радий, що в нашому районі, що в нашому місті, що в нашій державі є такий справжній патріот, справжній професіонал, справжня, чуйна, добра, чесна, порядна людина.
Он человек энергичный, вот, и всем, как говорится, дает свою энергию. Он строгий, и дома строгий, и на работе строгий. Для меня он и опора в жизни, вот, и пример. И я горжусь им. Вот, и я, моя дочка, брат мой Саша. Вот, мы все гордимся и хотим, чтобы как можно дольше наш папа, дедушка был у нас.
Євген Йосипович дійсно є та людина, яка робить добро. Ми можемо побачити це, коли в'їжджаємо з правого берега на нашу рідну Дарницю і великі будинки, де він очолює створений ним Кооператив, яка там завжди чистота, порядок. Це є візитною карточкою нашого району. І мені приємно, що ця людина, Євген Йосипович, вже багато років на будівельній ниві творить і робить якраз добро, і будує для людей, і робить добро для людей.
По закінченню всі отримали книгу на пам'ять з рук автора, а всередині в кожного було особисте побажання з підписом.